Всім привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, сьогодні в відеообзорі буде двохточковий ремінь. Але вже ремінь буде олива, колір олива. Зараз порівняємо і розкажу теж коротко про цей ремінь. Так, це приїхала стропа. І я пошив другий двохточковий ремінь для замовника, тому що він просив перший раз, щоб був ремінь в кольорі олива. Олива, так? Так, прийшли стропи, і я пошив. Відрізняється чим? Відрізняється вони, да, в кольорах. Мультикам і олива. Відрізняється в товщинах строп. Ця трошки тонча стропа, ця трохи товща. І в пошитті. Шиття, так? Дивіться, тут повністю 40 мм стропи. Тут я зробив трошки по-іначому. 25 мм стропа просто вшита. Ось так виглядає це все. Ну, фіксатор, чи як воно, чи регулювальна стропа. Так. Тут так же само, як і на цій половинці. 40 мм і всередині вшита 25 мм стропа, яка переходить на фастекс. Тут аж 40 просто підігнута була і переходила у фастекс. Отже, на цей ремінь я заказував точно 2 метри. І із 2 метрів на цей ремінь все пішло. Нічого не залишилось. Не залишилось. Я навіть думав, що на цей переход не залишиться стропи. Але получило, ну, вистачило. Тому що ось цей ободок, так можна сказати, я зробив переход через 25 мм стропу. Якби я зробив 40 мм, так як на цьому, так, то мені б не вистачило стропи повністю на цей ремень. А так виходить, що я поставив сюди 25 мм і вистачило повністю на ремень і з переходом, ось таким методом переходи. Тут також 25 мм стропа, переход на фастекс. Карабіни всі ті ж самі.
Карабіни всі ті ж самі тут металічні. Так, і що тут ще відрізняється? Тим, що кріплення, ось так, вигляд фастекса, тут мамка, тут папка стоїть. Тому що в разнобой, так, сюди використав такі деталі, залишилися фастекси, тому щоб не розпаровувати, щоб вони оставалися в мене отакі детальки. Тому я зробив так, і вийшло, що все воно зійшлося один до одного. В принципі, фіксація все та саме залишається, нічого тут не помінялося. Все таки залишається, все нормально. Фастекси 2М нормальні, якісні, не ламаються. Дивимося. Ось, бачите, розгинається. Навіть коли як розгинаєш, на них не остається білих таких полосок, так? Не тріщин, не білих полос, тому що ацетал, то фастекс, немає як чому тут ламатися. Ну, крепкий, да, такий матеріал. Якщо на фастексі, давайте зараз я вам покажу. Ось тут я розбирав колись. Давайте спробуємо. Не пам'ятаю, що це в мене було, щось я розбирав. Якісь чи штани. Не знаю, що це за фастекс. Не знаю, откуда він, хто виробник. Ніде нічого не написано. Давайте просто провіримо, як цей фастекс себе буде почувати. Так? Так, о, я його розігнув. Я його розігнув. І бачите, він назад не складається. Давайте спробую показати, в чому же ж проблема. Зараз, хвилинку, зараз нажму паузу. Так, і ось цей фастекс. Дивіться, бачите, ось канавки пішли. Ось пішли канавки. Значить, цей фастекс довго він не проходить, тому що він вже піддався деформації, він вже непридатний буде. Він, коротше, він поламається, є, видно, лінія, бачите, перегибу, він вже не годиться. Ось так. Тобто цей фастекс, як він тут? Тобто такі фастекси довго не виходять, бо вони швидко поламаються. І навіть видно, дивіться, бачите, де я перегибав? Ось пішла така тріщинка. Тобто, ще раз нагну, і пару раз, і він поламається. Тобто такий фастекс не годиться. Ось. А на фірмі 2М, на фірмі 2М, дивіться, там, де перегиб, ніде нічого немає. Ніде нічого немає. Бачите? Ні розриву, ні підтягування. Тобто він залишається такий, який він і є. Ось так.
Даже потім пару раз його це, даже він. Все. І далі користуюся цим фастексом і нормально. І на розрив вони доволі міцні фастекси. Фурнітура. Що 2М, що Woodgen, теж доволі фірма UKK. Китай, по-моєму, чи Японія. Китай, по-моєму. Да. То теж там якісна фурнітура. До речі, є і наші українські. Наскільки я знаю, є дві українські наші фірми, які виробляють фурнітуру, фастекси, полупівкільця, рамки двох-трьох щільовки. Вони також ще доволі якісні. Я дивився, мені присилали відео одні, які виробляють фурнітуру. Ну, я хотів замовляти, але звик тим, що я замовляю або 2М, або Woodgen. О, мені сказали відео-обзор, відео тестування їхніх фастексів, рамок, півкілець. То я був здивований тим, що фурнітура 25-мм фастекс один витримає мою вагу витримає. Один фастекс витримає мою вагу. Ось так. Півкільця там також доволі непогано, вони також витримують. Ну, я наскільки я пам'ятаю, по-моєму, півкільце витримувало, по-моєму, 50 кг півкільця витримувало вагу. Ось так. У мене це відео було, але в телефоні воно особо дуже довго не сохранилося. Ось так. І є ще одна фірма доволі цікава, у їх фастекси. О, тут бачите, такі більш закруглені, а їх такого цікавого такого вигляду. О, то теж доволі цікаво. Я десь знаходив відео їхні, де вони показували фастекс, як вони заморажували, стукали молотком, розгибали його, машина по ньому їздила. То теж доволі якісно тримає фастекс. І по фото, по відео, то й по відео, як вони стукають молотком, як по ньому їздить машина, і фастекс не піддається ніяких пошкоджень, то навчилися наші також виготовляти якісну фурнітуру. Ось так. Так то тут просто треба бачити, яка фурнітура використовується. Якщо фурнітура не підписана, так, то особо дуже фурнітура може бути не відповідати якості. Ось так. Тому що, ну, чимало виробників сразу ставлять на своїй фурнітурі свою маркировку. Вони відповідають за свою якість. Якщо, звісно, якщо дійсно це не підробка. Якщо це не підробка. Ну, а так, в принципі, Я в підробці поки не знаходив жодних фірми 2М, я не бачив жодних підробок, щоб їх під їх косили. Ось так. Так, ось. І що я скажу ще по ременю. Ремінь, стропа це наша українська стропа. То ремінь, олива і хакі набагато дешевше виходить. Набагато дешевше. Цей 45 гривень, 45-50 метр, а ця стропа 27 гривень за метр цієї стропи. Ось так. То із хакі і олива буде дешевший. Ось так. А пікселька, ото мультикам і пікселька не знаю, до речі, яка вартість стропи. А мультик трохи дорожче, тому що по стропі дорого виходить. Ось так. Так, то я скоро, я тоді спробую чим швидше, тим краще в Телеграм і в Інстаграм скинути фото і вартість цієї стропи, ну, цього двохточкового ременя, і тоді побачите. До речі, навіть хочу попробувати, якщо сьогодні вийде, двохточковий ремінь, але із м'якою подушкою. Там буде просто використовуватися 25-мм стропа, і із кордури буде пошита подушка, всередині буде вставлений ізолон. Ось так. Там я попробую, там, по-моєму, буде дві регулювання. Це, що біля приклада, якщо, да, це те, що біля приклада, тут буде регулювання. Я побачу, попробую. І та, що йде ближче туди до ствола, то там, ну там саме, коротше, ви знаєте, бачили такі ці ремені, щоб із регулюванням і м'яка подушка, то хочу попробувати зробити ще такий ремінь. Ось так. Добре, дякую всім за перегляд. До побачення.